Друзі, всіх вітаю на каналі Alexx_saund. Сьогодні довгоочікуваний, як на мене, ролик. Приблизно три тижні я чекаю цього моменту, коли нарешті я зможу подивитися, що в оцій коробочці. Зараз я беру спеціальний ніж для таких моментів. Хто дивився попередні ролики, той знає, що він в мене саме для цього. І отако обережно пробуємо відкривати. Я здогадуюсь, що тут має бути, але все ж таки цікаво. Бо, скажу вам наперед, мають бути ще посилочка. І що саме прийшло в оцій, ну, я здогадуюся, здогадуюся я по вазі тільки, бо одна річ така важкенька, а друга більш легка. Ну, а це приїхала більш легка. Ну, зараз побачимо, як воно тут. Не знаю, тільки тут тримається. Чи... Та ні, ще заклеєно. А тут, а ну-ка, може і ні. Ну, коротше, відкриваємо та й дивимось, що там довго тягнути. Хоча це, мабуть, таке дно. Добре. Треба було, мабуть, подумати, що це ж коробка, дно проклеєне. Отако, мабуть, буде краще. Ну, нічого, то не терплячка. Хто відкривав посилки довгоочікувані, думаю, мене зрозуміє та не засудить. За це коробку ми заклеїмо знов, якщо вона нам буде потрібна, і нічого страшного. Вона там на клею тримається, а тут вона вже відкрита і відкрита, як ви бачите, з правильної сторони. Ось у нас такі пупирки суперові. О, там ви вже бачите те, що бачу я. Зараз я камеру зніму, покажу вам поближче. Дивіться.
О, трохи догори ногами. Ну, ви бачите, що це касетна дека з такої фірми. Чогось вона мені улюблена стала. І зараз я її вже витягну і будемо роздивлятися її більш уважно. Це не тільки розпаковка, це буде саме огляд, первинний огляд. Ось так вона виглядає без коробки. Давайте подивимось на неї більш уважно. Подивимося на зовнішнє, як вона виглядає, потім подивимося модель, все таке інше, да? Бачите, мабуть. Ну, це, це від пухирців. Ну, тобто просто треба протерти пилючку. Так, як бачимо, такого нічого, вона рівна, ця кришка. Тут якби трошки такі невеличкі, ну це не подряпини, я думаю, що воно все витриться. Ось так воно, болти не кручені, я бачу, це дуже добре. Що тут у нас з цього боку? Ну, тут ось, тут є шкарябки, ну, може трошки її можна буде сполірнути. Це пластик. Передня панель в неї пластикова. Тут зверху, я думаю, нічого страшного, воно сполірується. Ці гвинти теж я не бачу, щоб крутилися. Ну, а задня частина взагалі як нова. Бачите, японське виробництво. Я люблю, полюбляю японську техніку. Що тут у нас написано? двісті двадцять, двісті тридцять, двадцять три вати. Європейка. Давайте тепер же поглянемо, вибачте, то подовжувач. Завалив я його ось так. Передня панель. Дивіться, як на мене, в дуже пристойному стані. Ось тут на індикаторі трошки є слід від чогось, але він пальцем не Не чутно його. Думаю, що теж при приборці, при прибиранні. І ось тут трошки це все витриться. Тут трошки пилючки. Це модель чотириста одинадцята. Вона простіша, чим моя шістсот сімдесят сьома. В неї механічна дверка, нема приводу. Бачите, напис два мотори і три голівки. Більш нічого немає. Вона молодша за ту мою попередню, але все ж таки триголова. Но чого вона мені сподобалася, чого я вирішив її придбати і з нею трошки попрацювати, це те, що в неї, ось бачите, яка кнопочка цікава, написано калібрація, тобто калібровка. У тій моїй моделі оці крутилочки Bias та Rec Level є, а ось цієї кнопочки немає. А тут вона є. Тут вмонтований генератор, і ми побачимо, подивимося, як калібрується дека під касету вже без допомоги сторонніх пристроїв. Без генераторів, без телефонів, без нічого. Просто вставимо касетку, нажмемо калібровку, підкрутимо ручки, будемо все бачити на індикаторі. Ну, це все згодом. Так, дуже гарно воно клацає. ем пі ікс фільтр, монітор, звичайно. Ця кнопочка, ці крутяться досить так, ну, не бовтаються, чіткий нуль посередині, фіксоване положення в баланса також є. Ну, Rec Level м'якше повертається. Загалом мені стан дуже й дуже подобається. Зараз ми, може, її навіть включимо, подивимося. Давайте ще глянемо, що там всередині, бо голівки теж треба подивитися. Це ж, мабуть, основне, що тут є. І вони ось, як би вам зняти, так, щоб тінь від телефона не заважала. О, ось так, я думаю, добре видно, що голівки тут в ідеальному стані.
Ну, ролик подивимося вже більш детально. Тонвал, я думаю, що він почиститься. Це від плівки трошки слід є. Ролик протремо. Ролик не питання, поміняємо. Можливо, зразу, можливо, трошки пізніше. Ну, подивимося. Про ролик поки нічого не скажу. Скажу, що голівки дуже класні. І це дуже добре. Ось так дверка закривається, стоїть вона рівно. Відкрилась, закрилась. Мені здається, що це механічне керування дверкою, воно навіть більш, ну, таке, більш практичне. Нема зайвого двигуна на цю дверку, нема пасіка, нема ніякого механізму. Все просте. Два мотори тут, я думаю, буде достатньо. Як ви помітили, тут один тонвал, нема закритого тракту, він більш простіший в налаштуваннях, цей незакритий тракт. Ну, така, я думаю, що це добротна дека. Три голови є, скрізний канал є, регулювання біасу та левелу току запису все є, калібровочка, монітор, дві системи шумозниження. Ну, нічого зайвого, але все необхідне є. Лічильник є з функцією пам'яті. Включити, виключити. Не знаю, чи є в неї сенсор для пульта, то вже розберемося. Ось це ви бачите, це пошук по паузах вперед і назад. Ну, я вважаю, що необхідний мінімальний набор функцій в неї є. Ну, зараз я знов камеру поставлю на місце, попробуємо її включити, бо є тут підводні камені, які я вже трошки повивчав цю тематику, я вам розповім. Я під'єднався до мережі, взяв ось таку касетку Піонер. Ось. До речі, мені цікаво, напишіть, хто для Піонера, якщо знаєте, хто робив касети. Наскільки я знаю, сама фірма Піонер, в неї не було ліній для касет. Десь замовляла когось із японських виробників. От бачите, який ракорд з такими синіми смужечками. Здається, такий я на Денонах бачив. Ну, корпус не Денон. Хто це робив? Ну добре, не будемо відволікатися, включаємо.
О, бачите, індикатор засвітився. Засвітилося авто, а, цей монітор. Ось так, що тут можна нажати? Бачите, перемикається на джерело source і на касетку. Досить нормальної яркості монітор. Не знаю, чи має він бути трошки яскравіший чи ні, але при такому освітленні яркості достатньо яскравості. Так, включаю. Ну, давайте спробуємо. Хоча без касети, мабуть, ні. Без касети воно нічого не хоче. Ну і навіть тонвал не крутиться. А ну-ка. А що тоді шуміло? Так. О. Тонвал смикнувся і знов стоїть. А ну ще раз. Угу. Ну що ж, я думаю, тоді не варто і касету вставляти, бо я думаю, що воно нам нічого не дасть, може тільки ще або плівку зажувати, або щось, бо ну, не повинно воно так працювати. Скоріш за все, тут пасики. Ну, як, як завжди, в соньок, а може ще й шестерня. Ну, це ми вже в іншому відео, коли вскроємо, вскриємо цю кришечку. Спочатку я її почищу зовні трошки, а потім вскриємо кришечку і подивимося, що там з пасиками, що, що там з шестернею, а тоді вже будемо і касетку вставляти. На сьогодні, я думаю, достатньо. Дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. Діліться відео, ставте лайки, підписуйтесь. Побачимось.